Мама доньці: Катрусю, їж. Мамо, я наїлася. Ну як можна? Дивись, скільки в тарілці залишилося. Мамо, ви мене для радості народили, чи щоб їжа в холодильнику не пропадала?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Американський соціолог Н. провів дослідження на тему ставлення людей різних національностей до чужої власності. Учений їздив містами світу, залишав посеред вокзальної зали валізу, ховався і засікав час. І ось результати. У Стокгольмі валізу ніхто не чіпав. У Лондоні валізу вкрали через півгодини, у Парижі – через двадцять хвилин, у Римі – через десять, у Токіо через п'ять хвилин валізу здали в бюро знахідок. У Тель-Авіві за три хвилини приїхала поліція, оточили вокзал, помістили валізу в броньований фургон і відвезли за місто підривати. В Одесі точного результату отримати не вдалося, оскільки, поки дослідник дивився на валізу, у нього вкрали годинник. Чоловічий рецепт шарлотки, простого яблучного пирога. Візьміть із холодильника десять яєць, покладіть на стіл решту сім і витріть підлогу. Візьміть велику миску і розбийте об її край яйця, вилийте їхній вміст у миску. Протріть стіл. Отже, у вас у мисці п'ятеро яєць. Тепер візьміть міксер, вставте вінчики і почніть збивати. Спробуйте ще раз ставити вінчики, тепер до клацання. Збивайте. Вимийте обличчя, шию, руки, спину, вуха. У підсумку у вас у мисці залишилося два збитих яйця. Обклейте стіни і стелю кухні газетою, накрийте меблі якою-небудь тканиною, час діставати борошно. Насипте двісті грамів у склянку, потім висипте в миску, решту вісімсот грамів акуратно зберіть назад у пакет. Збивайте. Прийміть душ, візьміть чотири великих яблука і ніж, приготуйте йод, пластир і бинт. Очистіть яблука, обробіть великий палець йодом і забинтуйте його. Наріжте яблука кубиками і пам'ятайте, вам знадобиться два яблука, тож у процесі готування можна з'їсти тільки половину. Обробіть йодом вказівний і середній пальці. Єдине яблуко, що залишилося і вже порізане, скиньте в миску. Підберіть з підлоги шматочки, що впали, помийте їх і теж покладіть у миску. Збивайте все міксером. Відмийте холодильник. Тепер виливайте вміст у сковорідку і ставте в духовку. Зачекайте годину і, не побачивши відчутних змін, увімкніть духовку. Прокинувшись, не дзвоніть до служби порятунку, а просто вимкніть духовку і відчиніть вікно.